Ти колись помічала, як пагаї погані хлопці притягують, наче магнітом? Вони впевнені, зухвалі, трохи небезпечні, і саме це викликає інтерес. Але як залучити такого хлопця, щоб не втратити себе? Сьогодні я розповім п'ять реальних кроків, як це зробити. Поїхали! Поганих хлопців не приваблюють нав'язливі. Їм подобаються ті, хто має власне життя. Покажи, що ти зайнята. У тебе є хобі, друзі, плани. Не відповідаєш миттєво на повідомлення? І правильно. Чим менше тобі, тим більше він про тебе думає. Не будь надто милою. Виклик – це те, що його заводить. Пожартуй у відповідь, злегка підколюй. Але без грубості важливо зберігати баланс. Твоя впевненість – твоя суперсила. Не відкривай усю себе за одну розмову. Хай він сам старається тебе пізнати. Ти не відкрита книга, ти роман із заплутаним сюжетом. Погляд затримай на секунду довше. Дотик легкий, випадковий. Сміх щирий, але не фальшивий. Він має відчути іскру, але не отримати все одразу. Запропонуй щось неочікуване – пригоду, прогулянку вночі, поїздку за кавою. Він має зрозуміти – з тобою цікаво, ти не така, як усі, ти виклик. І йому це подобається. Але пам'ятай, поганий хлопець не завжди хороший партнер. Не дозволяй принижень, не мовчи, якщо тобі боляче. Будь сильною, але залишайся собою.